Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви не тільки на каналі Эзотариум, а ще й на Радіо двадцять два, а з вами вас, ваш незмінний архіваріус Дзюба Михайлов. І сьогодні вас очікує традиційний прогноз на тиждень, а точніше на шестиденьку з тринадцятого жовтня по вісімнадцяте жовтня. Сьогодні на бойовому чатуванню знову перебувають червоні аркани Таро, унікальна колода, яку я створив минулого року. Ну, епіграфа сьогодні, звісно, не буде, але всередині для слухачів Радіо двадцять два буде цікавий трек, досить свіженький трек з моєю участю, але я там не як, як автор, а як виконавець. Що це? Дочекайтеся середини цього прогнозу. Ну що ж, місяць зростає, одначе вже сімнадцятого числа буде повінь, тобто повний місяць, і синоптики кажуть, що і погода зміниться, скоріш за все, так воно і буде, але головне, щоб не змінювався ваш настрій і ваші гарні почуття. Саме задля того я роблю вам ці прогнози, а ви не забувайте робити репости, звісно, підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили, слухати Радіо двадцять два та дописувати щось під цим відео чи в нашому чат-боті Радіо двадцять два. Що ж, пропоную вам не напружуватися, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я знову задам зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати Терезам протягом цієї шестиденки. Отож, колісниця. Колісниця – це розвиток, це рух вперед. Колісниця – це вла-, ваш власний досвід. І оскільки в цих прогнозах я розглядаю лише прямі значення, тобто можна сказати наступне. Ви знаходитесь між двох коней, між мудрістю та глупістю, між розумом та відсутністю розума. Тож, якщо ви людина розумна, ви обирати будете шлях мудрості, і тоді у вас очікують якісь гарні новини і також накопичення якогось матеріалу чи якихось грошей. Якщо ж ви людина нерозумна, ви будете деградувати, на жаль, у цей тиждень. Ще протягом тижня представникам знаку Терези гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, скорпіони.
Смерть. Смерть – це мінливість часу. Смерть – це сам час, який дуже сильно впливає на обставини, на людей. Тож це мінлива шестиденька, зверніть на це увагу, вона пов'язана з відпрацюваннями вашої карми, з доленосними якимись подіями, тому якщо ви боїтеся таких подій, краще не вести активний спосіб життя, бо велика ймовірність якихось кармічних змін, які, звісно, на краще, бо дуже гарно змінюватися задля прогресу, тому і ви можете протягом тижня надбати для собі якісь гарні якості. Смерть також пов'язана з містицизмом і з різними магічними операціями. Якщо ви займаєтеся мантикою, магією, то протягом тижня у вас буде дуже гарно все виходити. Далі представники знаку Стрілець. Що ж, досить неспокійний тиждень. Розбита вежа каже про те, що ви можете все втратити. Це тиждень для руйнувань. Це тиждень, коли ви можете лише руйнувати, але не створювати. Одначе все одно, саме після руйнувань на попелі ви можете відбудувати своє майбутнє. Рекомендується у цей тиждень бути поспокійнішими і не ризикувати. Якщо є така можливість, краще посидіти вдома і не наражатися на неприємності. Також будьте уважні і дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Ще для представників знаку Стрілець протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Овен. Для козерогів сила. Сила – це сила волі, перш за все. Якщо ви людина, яка звикла розвиватися, якщо ви людина, яка займається фізичними вправами, яка намагається перемогти своїх внутрішніх демонів і загнати їх у клітку своїх внутрішніх звірів, то цей тиждень саме для вас. Зверніть увагу саме на здоров'я. Вам потрібні сили для того, щоб втілювати ті, ті, ті ідеї, які ви вже розпочали. Тобто у вас є якісь заняття, яким треба обов'язково продовження. Тому не дозволяйте собі якихось там хибних звичок, намагайтеся менше курити і менше зловживати алкоголем. Також це гарний показник для чоловіків, які бажають завести собі здорове потомство. Ще представники знаку Козеріг протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Лев.
Для водоліїв зірки. Зірки – це планета Венера. Це краса, це перш за все еротичність та жіноча краса, віра, надія, любов, гарні почуття. Якщо ви будете керувати своїми почуттями, якщо ви не будете забувати робити собі, себе більш красиву людину, то тоді все буде гаразд. Головне завдання цього тижня – не нервувати по якимось дрібничкам. Навпаки, контролюйте свої емоції і налаштовуйтесь на позитивні вібрації. Далі представники знаку Риби. Для вас протягом тижня ваша карта випала. Причому це каже про те, що це день, це така, такий тиждень, де кожен день буде повторювати попередній день. Це гарний період для творчих людей, для художників, для музикантів, можливо, для спортсменів, для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Нічого нового протягом тижня з вами відбуватися не буде. Окрім цього, протягом тижня у вас будуть зустрічі зі своїми родичами чи якісь спілкування саме за родовими якимись питаннями. Ну, а ми дійшли до середини, і тут для слухачів Радіо двадцять два я хочу зробити музичну паузу. По-перше, запросити всіх, хто зможе прийти, я думаю, що можна буде якось на вході з контромаркою розібратися. п'ятнадцятого жовтня у вівторок у, в Українському домі будуть відбуватися презентація рок-опери «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака», де, до речі, і я буду приймати участь у якості актора. Тож о вісімнадцятій нуль нуль, о п'ятнадцятого жовтня можна буде почути уривки і побачити уривки з цієї рок-опери в Українському домі. Ну, а якщо ви не зможете цього зробити, зараз на Радіо двадцять два буде коротка музична пауза. Це буде друга картина з цієї рок-опери, де ви можете почути і мій голос. Нагадую, що це черговий прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з тринадцятого по вісімнадцяте жовтня. І щойно слухачі Радіо двадцять два почули короткий уривок з рок-оперу, яку створив Ігор Роман, такий рок-музикант та композитор та автор текстів. От він якраз створив цю рок-оперу і зібрав людей, які п'ятнадцятого жовтня обов'язково покажуть вам коротенькі такі замальовки з цієї рок-опери, але ви зрозумієте, про що вона, кому вона присвячена. Тож приходьте, буде драйвово і буде дуже потужно. Ну, а я продовжую прогноз. Отож, ми зупинилися на овнах. Овни, чого вам очікувати протягом цього тижня?
Дуже гарний період. Всесвіт. Всесвіт – це неймовірні якісь результати, яких ви можете досягти протягом тижня. Це нескінченність, це завершення якихось процесів і це приход до тієї самої точки, де ви можете побачити з вершини все, що ви зробили у минулому, і спрямувати свої думки у майбутнє. Дуже результативний період, який пов'язаний з різними нагородами, але все залежить від вас. Якщо ви сіяли світле та добре, то будете збирати і такий гарний врожай. Ще для представників знаку Овен протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Скорпіон. Для тільців ваша карта випала блазень, інша назва крокодил. Якщо б вона випала якомусь другому знаку, можна було б сказати, що тут щось не так. Але у вас все в порядку, і для вас цей тиждень досить гарний для того, щоб гратися. Якщо ви людина, яка не забула про почуття гумору, якщо ви будете дивитись на оточуючий світ і на те, що відбувається навкруги вас саме крізь призму почуття гумору, то у вас буде дуже, дуже насичена святковий тиждень, який буде пов'язаний з різними маніпуляціями, експериментами і таким собі блюзнірством. Але в будь-якому разі саме для вас цей тиждень досить позитивний, бо це ваша карта. Далі представники знаку Близнюки. Імператриця. Імператриця – це дії. Якщо ви будете діяти, то обов'язково зможете заробити якісь гроші. Імператриця – це зв'язок з вашою рідною мамою. Якщо вона жива, можливо, ви будете більше їй опікуватися саме протягом цього тижня. Ну і окрім цього, це матеріалізація думок. Якщо ви про щось будете сильно думати, воно буде втілюватися у нашому тривимірному світі. Також це натяк на те, що зверніть увагу на своє фізичне тіло, можливо, воно потребує невеличкого лікування. Далі представники знаку Рак. Феміда. Феміда – це гармонія, це рівновага. Одначе ми розглядаємо лише прямі позиції, а не перегорнутих я не розглядаю. І тут можна сказати наступне. Вам слід дотримуватися якоїсь рівноваги. Вам не слід особливо осуджувати людей. Більше осуджуйте себе, якщо у вас щось не виходить. Люди у цьому ніяк не винні. Окрім цього, це період, коли ви можете зіткнутися з правосуддям. І от все ж залежить тут від вас. Якщо ви людина розумна, а ще якщо у вас є надійний адвокат, який вам допоможе, то ви вийдете переможцем з будь-якого судового процесу. Ще представникам знаку Рак протягом тижня дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Терези.
Далі. Леви. Закохані. Закохані, інша назва цієї карти – два шляхи. А два шляхи – це вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей тиждень. Рекомендація не особливо розкривати свої карти, грати таємну гру, якщо ви бажаєте заробити якісь гроші. Закохані кажуть про те, що це непоганий період саме для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. Одначе будьте обережні, це також період спокус. Не випадково я намалював на цій карті Адама і Єву, які тримають плід, і змія, який спокушає їх. Також для представників знаку Лев протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті дівам, будьте обережні, жертва. Жертва – єдиний позитивний момент від повішеного – це те, що ви можете проявляти свою благодійність. Ваша благодійність буде першочерговою у цей тиждень. Якщо будете думати лише за себе, будете більше витрачати і втрачати. Жертва, повішений – це не про наше існування, це про існування святих. Тож і ви намагайтеся бути трошки святими, бо якщо цього не буде, то будете багато чого втрачати, і це може дуже сильно вплинути на ваш фізичний стан. Ну, ми, ми розглянули всі дванадцять знаків зодіаку, залишається загальна карта на цей тиждень, чого очікувати всім, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз, чуєте ви його чи ні. Отож, сутінки. Сутінки, по-перше, це погіршення погоди. Сонце буде менше, чим ми звикли влітку. Окрім цього, дощитиме. Може бути і похолодження якесь, охолодження. Окрім цього, це період досить мінливий і імливий. Імливий, що якісь конкретно якось на щось налаштуватися, щоб воно було так, як того ви бажали, цього не буде. Все все одно закрито якоюсь імлою, закрито якимись сутінками. Для того, щоб виходити з тупікових станів, треба більше звертати увагу на свою власну інтуїцію. Вона підкаже вам, куди йти конкретно. Також протягом тижня всі будуть бачити якісь пророцькі сни. Рекомендую їх запам'ятовувати та записувати, бо потім вони будуть втілюватися. Ну і, звісно, багато людей любить якісь талісмани, тож використовуйте срібні якісь прикраси, вони є надійними талісманами на цей тиждень, враховуючи це те, що всередині тижня буде повний місяць. Ну що ж, Дякую вам всім за увагу і висловлюю щиру повагу. Якщо ви раптом ще не підписалися на Эзотариум, підписуйтесь. Якщо ви не слухаєте Радіо двадцять два, я вам залишу під цим відео посилання, і ви зможете чути дуже гарну музику, яку ми робимо для вас і даємо вам в ефір. Що ж, бажаю українським бійцям тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.